Вітаю вас у новому відео з магазину Аврора. Сьогодні хочу показати вам шкарпетки, тапки, гаманці, сумки та багато чого іншого, акційні пропозиції та новинки. Усім бажаю приємного перегляду. Сподобалось відео? Підпишіться, будь ласка, на канал. Жіночий гаманець є три види, 77 гривень. Такий гаманець досить місткий, окреме відділення для копійок, багато для карточок 149. Маленький екошкіра 149. Є декілька кольорів. По 59. Ремінь чоловічий широкою пряжкою 77. По 69 ось такі варіанти хакі, коричневий, чорний. Косметичка чорна текстильна на змійці 55. Такі маленькі кольорові на змійці 34. Більшого розміру також кольори в асортименті 24. Екошкіра 139. Прозора силіконова 84. Сумка шопер для покупок 77 гривень. В клітинку 39. Така сумка сітка шопер 49, колір салатовий. Велика дорожня 349. Такий варіант спортивний, чорна з червоним 179. Рюкзаки туристичні у трьох відтінках. Ціна 399 гривень. Візитниця 19, обкладинка для паспорту м'яка з надписом 39. Є ще ось такі по 19. Сумка на пояс для тренувань 129. Чорна, коричнева, бежева. Така дитяча сумка-бананка в паєтках 99. 64 футляр для окулярів на магніті. Чоловіча сумка, два відділення на змійці 149. Сумка через плече текстильна, є світло-сіра та чорна 189.
Рюкзак дитячий плюшевий 299. Рюкзаки молодіжні у двох кольорах 199. Блакитна сумочка з довгим ремінцем 219. Тапочки жіночі приїхало багато і чоловічі. 119 такий варіант. Вказаний розмір може відрізнятися. Чорні, пальчики відкриті, з декором 199. Маленький декоративний кошик текстильний 44. Є різні кольори: жовтий, зелений, білий, чорний. Органайзер з ручкою на липучці 199. Кошик для зберігання текстильний 169. Водолазка дитяча 97% бавовна 149. Шкарпетки бомбічні новорічні 44 гривні. Бавовна 73%. Такі теплі зимові по 44. Є багато варіантів кольорів. Устілки теплі зимові 24. Овчина з фольгою 88 гривень. Льодоходи для взуття універсальні 8 шипів. Шкарпетки кольорові повісили до чоловічих, на етикетці вказано жіночі 88 гривень. Бавовна 31%. Чоловічі зимові 42, 44, 49. Такі кольору хакі по 39. Бавовна 80%. Шапка-вушанка чоловіча для полювання чи риболовлі 149. Баф лісовий поліестер 149. 31-34 розмір. Жіночі шапки з помпоном. Є декілька кольорів наявності, ціна 109 гривень. Дитяча білизна 49 для дівчаток. 96% бавовна. Є такі фіолетові з сердечками і з малюнком. Рукавички молодіжні утеплені 99. Жіночі Ціна така ж. Дитячі на один пальчик 74 і такі 55 до 15 грудня. В'язані чоловічі 59, дитячі 39. Тапочки кімнатні 229. Ще ось такі приїхали новенькі, у двох відтінках 199 з помпоном. Бюстгальтер 119. Комплект білизни. Є бордовий та білий колір. Ціна набору 169. Така приїхала нова подушка. Циркуляція повітря, регулювання висоти, гіпоалергенність. Синтетичне силіконізоване волокно вищого гатунку, 700 грамів вага, 50 на 70. Ціна 349 гривень. Наволочки полікотон, 2 штуки упаковка 119, 50 на 70. Простирадло на гумці, мікрофібра 180 на 2, 2 відтінки в наявності, ціна 399. Набір рушників для обличчя та тіла, 2 штуки упаковка, іде у сітці 199, кольори в асортименті. Плед двоспальний флісовий 170 на 2. Матеріал поліестер. Різні відтінки в наявності, ціна 199. Тремпель для одягу 39. Кольори в асортименті. Такий набір 5 штук, також 39 пластикові. Хустка носова чоловіча 22 гривні. Бавовна 48%. Дитячі хустинки по 14. 100% бавовна. Чохол для одягу 60 на 90, 55 гривень. Пакет вакуумний 80 на 1,10 м, 69. Такий ще є чохол для одягу 60 на 90, 39. Дитяча шапка з помпоном утеплена 149, виробництво Польща. Набір шапочка та шарфік 219. Червоний колір, чорний та бежевий. Шапка жіноча з вушками. Ціна акційна 94 гривні до 15 грудня. Усім дуже дякую за огляд. Бажаю вам гарного та спокійного дня.